Сьогодні ця маленька червона сукня сидить на ній бездоганно. Заради такого відображення в дзеркалі Ірина Яценко важко і наполегливо працювала.
Оцей весь мішок 45 кілограм картоплі, це все було на мені. І це все я з себе скинула.
З дитинства Іра любила смачно та калорійно попоїсти і вже в 12 важила 70.
Ніколи мені такого мама не говорила, що ні, не можна. Хочеш, доцінька, звісно, на тобі.
У школі Іринка завжди була усміхненою та життєрадісною, доки вчитель з фізкультури просто на уроці не почав підраховувати її кілограми.
Ну, я десь, мабуть, місяць я не могла від цього відійти. Він мене опозорив перед усіма дівчатами, хлопцями от в школі.
Це не останній раз, коли в свою сторону дівчина чула образи та навіть лайки.
Ті, що з мене знущалися, вони мені бачили тільки ось фігуру чомусь.
Через огрядну фігуру Іра потерпала і в коледжі. Вона мріяла бути як стрункі однокурсниці.
Дивлячись на них, вони там коротенькі юбочки, ножки худенькі, все. Я теж хочу коротеньку юбочку, я теж її одягала, але не на худенькі ножки, а от на повні. І от дивляться на мене і куди ти нап'ялила цю юбку? Я від хлопців чула хі-хі-ха-ха, от, <laughs> пальцями.
Дівчині було образливо, але змінити нічого Іра не могла. Не вистачало сил і не вистачало бажання. Мучити себе спортом чи дієтами не хотіла. Тим більше в 20 дівчина зустріла того, хто полюбив її і її кілограми. Це було кохання з першого погляду. Вона щаслива, в білій сукні попід руку з коханим. І вже зовсім скоро Іра народила донечку Ангелінку. Іра отримала все, про що мріяла – кохання усього життя, родину, красуню донечку. Але було й те, що заважало бути щасливою до кінця.
Після родів у мене 93, потім пішло до 95. І вже мені стало так важко.
Жінка вирішила, так більше не може тривати. Вона почала правильно харчуватися, бігати та ходити в спортзал.
Бігала я, ставала в 5 часов ранку, щоб мене ніхто не бачив, бо мені соромно було з таким весом бігти.
Важкі семиденні тренування дали результат – мінус 45 кілограмів за 3 роки. Це останні кадри, на яких Іра важить 95. А це штани, в які Іра ледь поміщалася. Тепер вона може залізти в них з головою. А ті, хто колись ображали її до сліз,
Ці люди стали тумбою, а я стала дюймовочкою.
а чоловік не може натішитися оновленою дружиною.
Він каже, знаєш, ти мені подобалася завжди повною, а зараз я взагалі від тебе божеволію. А зараз от сама собі верну час назад і подумать, да, якщо б я така була б товста, осталася зараз такою повною, що б я дитину учила б, да? Харчування те саме було б у мене.
Сьогодні Ірина Яценко щаслива по-справжньому. Їй ще ніколи так не подобалося своє відображення у дзеркалі і те, як сидить на її стрункій фігурі ця маленька червона сукня. Іра з усмішкою згадує всі перешкоди і розуміє, якби не вони, усе б у житті могло скластися інакше.
Ну що, друзі, по неймовірній історії в нас для всіх є сюрприз. Ми вирішили
Так, у нас для вас є сюрприз, і це справді вражаюча історія. І зараз ви ще раз в цьому переконаєтесь. І ми просто зараз запрошуємо Ірина, будь ласка, йдіть до нас.
приз в студію. Я можу сказати, як Якубович. Ірочка, доброго ранку. Ми вирішили, що про вас говорити, якщо краще вас побачити.
Доброго ранку.
Отже, ану станьте, ану замріть, ану покружіться, покрутіться. Ви бачили?
3 роки роботи над собою.
Ви бачили?
Подивіться зараз на Ірину, яка перетворилась на неймовірну. Вона була, в принципі, дуже таки симпатичною, харизматичною дівчинкою, а зараз неймовірна просто пані, дуже красива.
Симпатично, симпатично. А покажіть нам, будь ласка, можемо показати фотографію Ірини на великому екрані, якою Іра у нас була і якою стала.
Іра,
95, 50. Слухайте, Ір, ну, по-перше, вам дякую за сміливість, за те, що ви про це готові говорити. А по-друге, ну дуже круто, просто круто. Іро, ми запрошуємо вас до студії, ходімо,
Да.
будь ласка.
поговоримо, є що у вас спитати. Тому що питань дійсно багато. Будь ласка, сідайте. Як настрій у вас?
Замечательно.
Що поснідали? Який у вас сніданок зазвичай?
Зазвичай у мене творог з фруктами, яйця.
Так. Варені, смажені.
Вони різні, да, може бути омлет, може бути варені.
Омлет може бути. Так.
Жарені тільки не на олії, а на сковорідці, да.
Просто. Ага. Тобто, такого плану.
Антипригарна сковородка.
Сосиски, ковбаски.
Ні, такого немає.
О.
Вже 3 роки немає, так розумію.
Ну, раніше було таке, да, вже 3 роки. А раніше було все, що є в холодильнику, те все їло.
Бутербродик з маслом. А, ось так і було.
Це, да, так і було.
Тобто могли вночі там бутерброд собі намазати?
Ні, вночі ні, ну,
Для багатьох же дівчат це проблема. Цілий день на дієті, а потім ввечері, як перед сном, знаєте, бутербродик зробити.
Толіч, видно, що голодний. От просто аж відчувається, я ж сама оце відчула, як наскільки тобі їсти хочеться.
Ну, буває таке. Ні, просто така дійсно проблема, що перед сном не. У вас такого не було, ви
Ні, такого не було, я цілий день могла їсти все подряд.
просто все, що було.
Все, да.
Угу.
І солодке.
Іра, справді, ще раз дякую вам за таку відверту історію, за таку щирість, за те, що ви не лише погодились розповісти знімальній групі, а, власне, всій країні свою історію, тому що вона вражаюча, я досі під враженням, це правда. І от я хочу, незважаючи на те, що ви розказали і про переломний ніби момент, і про ті моменти образ, які були і від ваших знайомих, і від подруг. От коли стало насправді зовсім зле, і ви зрозуміли, ні, більше так не буде. І змінили своє життя, абсолютно змінили. І зовні, я так розумію.
Ось коли було 93 спочатку, да, і ще так, були дієти мене. Я жила від дієти до дієти, від стресу, від ліні до стресу.
Угу.
Ну, так багато хто і робить.
Ось так, лінива.
Угу.
Ось. І потім 93, 94, 95, і я сказала вже, ну хватить уже, ну це вже занадто. Мені стало важко дуже. Це після родів, як я вже родила дитину, ось, і мамочки ходять з дітьми, з колясочками, ну, нормальні, а я якась, ну, не знаю, ну, ненормальна, незадоволена.
Угу. Ну, ви були собою просто незадоволені. Ви вирішили, що 95, нехай в нашій країні буде такий 95-й квартал, а я буду щось іншим займатися, так розумію. І що почалося?
Да.
От перший крок. Ви в один момент вирішили, все, з сьогоднішнього дня все роблю правильно.
Да, я себе сфотографувала перед зеркалом, да, в штанах, там, де єлі-єлі сходилися, просто пувиця отак ось.
Так. Зафіксували. Угу.
Сфотографувала і сказала чоловіку, все, я починаю.
А він що сказав вам?
Ні, ти мені така нравишся, та ти ж гарна, я ж тебе таку люблю, подивись на себе, все, ну ти ж...
Ну ви ж знаєте, дівчата, ну скажіть чоловікові, я товста, ну хто вам зізнається колись? Це ж можна отримати одразу люлей таких, тому, звичайно, ніхто не зізнається ніколи.
Я так зрозуміла, вам доводилось переконувати його, що вам потрібно схуднути, так?
Да.
Як Ірина це зробила, ми дізнаємося буквально за секунду. Дякую. Ірина у нас у гостях, дівчина, яка схудла на 45 кілограмів, було 95, зараз скільки?
Зараз 53, але схудла була так, що було 50, але некомфортно себе чувствувала вже в 50.
І от, власне, все розпочалось з того, що і чоловік сказав, некомфортно мені буде, коли ти почнеш худнути, і був проти того, щоб Ірина худла. Як вдалося переконати? Це ж яке налаштування і самої себе, і чоловіка, і сім'ї, яка каже, да ні, і так все нормально.
Після того, як він уже побачив, коли стрілка падала, і що я вже любуюся собою, що я довольна,
Угу.
Щасливо.
да, і він зразу мене став підтримувати. Так, добре.
Ви обмежили себе в харчуванні, ви почали займатися спортом.
Так.
Чи що змінилося кардинально для вас от саме з того моменту, коли ви серйозно зайнялись тим, щоб стрілка все ж таки падала вниз і вниз і вниз?
Так, і от в харчуванні від чого категорично відмовилися?
Це свинина, це раз.
Угу.
Це картопля, це крохмаль, там, де він є, це мука, солодощі.
Тобто булочку, тортик, цього категорично не їсте.
Да, від всього.
А в нас є, до речі, коментар дієтолога. Перед тим, як почати худнути, я так розумію, що ви до дієтолога не зверталися. Це було особисто, все сама.
Ні, я все сама.
А от що у нас думає наш лікар-дієтолог? Давайте почуємо думку Оксани Скиталінської.
Що стосується Ірини, то, по-перше, вона зробила все дуже правильно, вона не худла дуже швидко. Вона худла протягом там декількох років, протягом 3 років. По-друге, вона зробила два правильні кроки. По-перше, вона нормалізувала своє харчування. І, по-друге, вона включила фізичну активність, тому що правильне схуднення, воно передбачає лише два шляхи, і вони мають бути обов'язково разом. Це зміна харчування, воно має бути більш низькокалорійне, і обов'язково підвищення фізичної активності.
Угу.
Ну, от, власне, така історія від нашого дієтолога про вашу історію. Ви хотіли все покинути? Ви казали про те, що, типу, я поверталась до дієти, потім знову починала їсти все підряд. От як ви себе мотивували цього разу?
Щоб не зупинитись.
Ось коли останній раз я вже худла, я ціль у мене була, я хочу і все. Це до цього, до цих 95 кілограм, від дієти до дієти, ось так було. Я кидала.
Тобто дієта не допомагає, потрібно змінити спосіб життя, виходить, що так.
Да, да.
Угу.
А оцей останній раз у мене було правильне харчування, це були тренування 5-6 разів на тиждень. Ось, ну я це все робила з задоволенням.
Угу.
Я бігла в зал. <laughs> Там вже мене, знаєте, адміністратори знали, що я вже 2 рази можу прийти. Утром у мене було кардіо, на вечір я робила силові.
Тобто дуже хотілося вам це змінити.
Да, я дуже довольна була собою просто.
Друзі, буквально за мить в ефірі 1+1. Це для мене буде маленьке шоу. Ми порівняємо, хто все-таки стрункіший: Ірина Яценко чи Марина Леончук. Будьте з нами. Друзі, продовжимо розмову з Іриною Яценко, яка скинула вагу з 95 до 50, зараз 3. Ну, тобто 45 кілограмів.
Да.
А так от, обіцяли ми порівняти, хто в нас стрункіший, Марина Леончук чи подивіться. Ну, тут в нас нічия, здається, тому що в нас дуже красиво.
Іра стрункіша, послухай, Толіч, ти чоловічим оком ти ж не бачиш, ні?
Та ні, ну ти давай не прибідняйся, Мариночка. Ну, якщо без жартів, по-перше, Ірина сказала, що зараз її дитина зараз у бабусі, дивиться нас по телевізору, тому передаємо тобі привіт. Мама в тебе дуже красива. А тепер от дуже важливий момент, що Ірина розповідала, що скинула вагу до 50 навіть, а потім трішки поправилась. Тобто це важливий момент, тому що дівчата, коли вже починають скидати вагу, дуже складно зупинитися, каже, хочу ще, хочу ще, худіше. А ви зрозуміли, що є комфортна вага, тобто ви до цього ставитесь, ну, з раціональної точки зору.
Да.
50 вам було вже некомфортно.
Да.
І вирішили трішки набрати.
Да, набрати і хочу зараз.
Як, їли солодке?
Ні, ні, це не так набирається.
А як набирається?
Це набирається, да, це спортом набирається, це правильним питанням, опять же таки, але просто в калоріях трошки більше.
Спортом? Дозволяли собі.
Да.
Угу.
От, щоб ви зрозуміли зараз, що в історіях про схуднення ми можемо говорити і про те, як вагу набрати. Головне, щоб ви були здорові. Це здорові історії про схуднення. Ну і, власне, Іра до нас прийшла зі своїм гардеробом, який у неї був і який став.
Так. Що подивимо? Значить, давайте порівняємо дві сукні, да, для початку. Давайте, значить, сукня, так сказати, старої Ірини, так скажемо.
Це правда ваша сукня?
Да.
Ну, це правда, ви цю сукню носили? Ви?
Да, на фото є.
І поруч, от подивіться, так сказати, бірка зі старої сукні перешита в нову сукню, отак ми скажемо. Ось так відбувається от порівняння. Як вам такий варіант? А цю сукню ви не викидаєте, вона у вас як пам'ять, на всяк випадок.
Я сьогодні... Ну, це не той випадок, коли, наприклад, захочеться з'їсти булочку зайву.
Конечно.
Одразу сукню так раз, вона має у вас на холодильнику висіти.
Так, а давайте ще покажемо штані. Значить, ось такі були у вас штани, ви носили, я так розумію, що до схуднення. Ну, такі широченькі, симпатичні.
Но я еле їх вообще застігала.
І вони ледве сходилися.
Тобто важко було...
Да.
І порівняємо з тим, що зараз носить Ірина, подивіться.
Угу.
Ну, круто, круто, краса. Так, дайте пораду дівчатам, які постійно обіцяють собі з понеділка сяду на дієту, а в неділю ця дієта закінчується і знову через тиждень починається.
Не обіцяти собі, що буду я з сьогоднішнього дня сідаю на дієту. Ні, немає дієти. Забудьте про це. Значить,
Системний підхід.
да. І це треба, щоб було задоволення. От схуднути задоволення должно бути.
Угу. Ну це ж отримаєш мінус 100 грамів навіть. Ну це ж задоволення, правда? І
Да,
Значить, якщо
хочеться далі.
тренування задоволення.
підбиваючи цю студію, ми можемо сказати, що найперше це все ж таки мотивація.
Так.
Вона має бути, як сказала Іра, хотіла спочатку, щоб це було 60 кілограмів, вийшло 50, утім вона зрозуміла, що це нездорово, і вона повернула собі назад плюс ще 3, тому це обов'язково має бути здорове схуднення, системний підхід і головне усе в задоволення.
І підтримка родини, підтримка близьких надзвичайно важлива.
І підтримка. Да, це обов'язково.
І знову ж таки, ми говоримо не про дієти, ми говоримо про зміну способу життя, виходить так, хоча б з харчування, а потім буде ще легше. Дякуємо вам, Ірина, за чудову історію.
Дякуємо.
Невеличка пауза сніданку і повертаємось новини ТСН і до нашої студії. А ми поки що будемо дивитись на красивих дівчат. Дякуємо вам.
Дякую.